Ізоляція — це таке жахливе місце, про яке багато хто розповідав, хто зміг звідти повернутися, поверталися не всі. Перший момент, спогади твої, коли ти туди потрапив, ти казав, що вмикали якусь там музику жахливу, що це психологічний тиск, якісь фрази.
Да. <laughs>
Як це все було?
Да, от як тільки завели мене, от, який це гараж був чи що, туди завели, мені кажуть: "Сука, ти попав в ад". Ну і починають мітелить, коротше. І от якраз в ці от секунди у них там якийсь програвач стояв, вони навалюють музику. Пісня Алли Борисівни «Забери мене з собою», тільки не в її виконанні, а в виконанні якоїсь, ну, мерзенної, коротше, блатоти. Такой: "Забери меня з собою". Коротше, це було прям <laughs> реально дуже неприємно. Вони навалили музики, я так розумію, щоб навколо не було чутно там криків ніяких і так далі. Ну, це було неприємно, да. Повністю роздягнули, запитували про татуювання, у мене там боксерські перчатки на грудях набиті. Типа, а ти що, боксер? Там, ну, коротше, і так далі. <laughs> Почали перевіряти, який я там боксер. Я кажу, тайським боксом займався, вони відразу лоу-кіки, коротше, починають пробивати. Таке.